Ірвін Шоу. Вони заплатять у майбутньому. Пол та Дора вийшли з кінотеатру і неквапливо рушили на схід у напрямку П'ятої авеню. "Гітлер!" – крикнув хлопчик-газетяр. "Гітлер!" "А так, а щодо Флетчера, – сказала Дора, – це той тип, що грав батька? Ти його запам'ятав?" "Ага, – відповів Пол, тримаючи її за пальці. Вони все ще крокували темною вулицею. "У нього каміння у нирках, тому він так і грає, – сказав Пол. Зараз я вже можу описати гру актора. Він грає так, ніби має каміння в нирках. Навесні, зі сміхом сказала Дора, я робила йому рентгенограму. Він один із найкращих пацієнтів доктора Тейєра. У нього завжди щось та й болить. Цього літа він має намір зайнятися видаленням каменів із нирок. "Удачі тобі, старий Флетчер, – сказав Пол. Мені доводиться робити йому масаж плечей. У нього неврит, а платить він 1500 на тиждень. Не дивно, що в нього неврит. Він запрошував мене до себе додому на вечерю. Дора вивільнила пальці та взяла Пола під руку. Пол ліктем притис її руку до тіла. Я йому подобаюсь. Б'юсь об заклад, що це так. А як же ти? Що я? Тобі я подобаюсь? Вони вже стояли на Рокфеллер Плаза, схилившись на мармуровий парапет, і дивилися на фонтан та статуї, на людей, які п'ють і жують за столиками в ресторанах, і на офіціантів, що метушаться навколо цих людей. Вони дивилися і слухали дзюрчання фонтану. "Терпіти не можу, – сказав Пол і поцілував її волосся. Я так і думала, – відповіла Дора, і вони обоє засміялися. Вони дивилися вниз на тонкі дерева зі світло-зеленим листям, що шелестіло під легким вітерцем. І якийсь якимось незбагненним чином примудрався проникати в поглиблення між величезними, нудними діловими будівлями. Там, унизу, по краях маленьких басейнів, прикрашених бронзовими скульптурами морських богів і тварин, росли гортензії та крихітні деревця. Всю цю тремтливу під вітром красу заливало декоративне світло високо розташованих прожекторів. П'ятою авеню неквапливо прогулювались пари, обговорюючи по-суботньому неголосно і доброзичливо легковажність і екстравагантність Рокфеллерів, що викопали серед похмурих хмарочосів у центрі Манхеттена майданчик для гортензій і води, для юних дерев і джерел і для морських богів.
Пол і Дора відійшли від парапету і рушили по променаду, вдивляючись у вітрини. Насамперед вони затримувались біля вітрин з чоловічим одягом спортивного стилю, габардиновими штанами, яскравими сорочками з короткими рукавами та сліпучими хустинками, які слід пов'язати на шию. Я бачу себе, що сидить у власному саду, між двома датськими догами, сказав Пол, а одягнений я, як голівудський актор, що виїхав на природу. А в тебе сад? Ні. Дуже красиві штани, сказала Дора, і вони підійшли до наступної вітрини. Але з іншого боку, бувають дні, коли мені хочеться виглядати інакше, продовжував Пол. На мені циліндр і плащ від Бербері. Під плащем смокінг, а під ним синя сорочка з крихітним накрохмаленим комірцем. Під комірцем, природно, витончена краватка метелик. Щодня я виходжу з офісу рівно о 5:00 і вирушаю на коктейль. Ти майже кожен день ходиш на коктейлі, зауважила Дора, без жодного циліндра. То зовсім інші коктейлі, глибокодумно відповів Пол. Переводячи її через П'яту авеню, він продовжував. Я говорю про ті коктейлі, на які чоловіки приходять в синіх накрахмалених сорочках. Настане день. О Боже! Вигукнула Дора, коли вони вдало вискочили з-під носа автобуса, що котився по П'ятому авеню. Ти тільки глянь на ці сукні. Тепер вони стояли перед вітринами універмагу Сакс. П'ята авеню, сказав Пол, вулиця мрій. Як добре, коли ти знаєш, що існують такі речі, навіть якщо ти не можеш їх придбати, пробурмотіла Дора, не зводячи очей із жовтої сукні у залитій світлом вітрині. Під сукнею був надпис «Тропічні ночі на Манхеттені». На тій же вітрині з неясної причини красувалася невелика, вирізьблена з каменю риба. «Куди їдемо?» – запитав Пол. «Далі по п'ятій чи відразу до мене?» «Мені хочеться ще пройтися», – відповіла Дора, піднімаючи очі на Пола, і з усмішкою додала, стиснувши йому руку. «Зовсім небагато. Так що, йдемо п'ятою?» І вони рушили П'ятою авеню в північному напрямку. «Мені подобаються ці манекени», – сказав Пол. «У них є почуття переваги та водночас людського тепла. Вони здаються зухвалими і водночас вихованими, і крім того їхні груди розташовані під правильним для цієї пори року кутом.
Точно, сказала Дора, пап'є-маше. Груди з пап'є-маше можна поставити під будь-яким кутом. Поглянь, алюмінієві валізи для подорожей повітрям. Вони дуже схожі на кухонний посуд моєї матінки. А тобі б не хотілося б мати кілька штук? Дуже хотілося б, сказав Пол, уважно розглядаючи валізи, щоб полетіти, упакуватися та відбути на край землі. Дивись, тут є навіть невелика валіза для книг, ціла книжкова полиця для подорожей. Ось ця штука потрібна мені насамперед, заявив Пол, для моїх щоденних автобусних подорожей уздовж П'ятої авеню. Вони пройшли собор Святого Патрика, величезний і темний. У небі над собором плив місяць. А як ти думаєш? Запитав Пол. Бог ходить по П'ятій авеню? Звичайно, відповіла Дора. Чому б і ні? Ми князі на цій землі, подумав Пол. Численні раби доставляють у ці кілька кварталів нашого міста багатства з усіх кінців землі, щоб ми могли подивитися на них і сказати: так, це чудово, або везіть геть, воно смердить. Я почуваюся страшенно важливим, коли гуляю П'ятою авеню. Вони затримались біля вітрини морської агенції Гамбург Американ Лайн. Крихітні ляльки в національному вбранні кружляли в нескінченному хороводі навколо святкової жердини, а інші ляльки, теж у народному вбранні, спостерігали за цим кружлянням. На обличчі усіх ляльок стояли широкі посмішки. На маленькому написі у вітрині значилось: «Свято врожаю в Бакберзі, Німеччина». За рогу з'явився охоронець приватної фірми. Правоохоронець зупинився і пильно подивився на них. Вони пересунулись до наступної вітрини. Пасажирам пропонується подорож без турбот, прочитав Пол у виставленій у вітрині брошурі. Крім того, тут говориться: компанія Хапаг Ллойд надає знижку в 25% усім викладачам коледжів та університетів, які вирушають у річну відпустку для наукової роботи. Цих людей називають майстрами мистецтва подорожей. Мені раніше дуже хотілося поїхати до Німеччини, сказала Дора. Я знаю дуже багато німців, і вони всі чудові люди. Я там скоро буду, кинув Пол, коли вони проходили повз приватного охоронця. Ти збираєшся туди в подорож? Так, за рахунок уряду, в чудово пошитому мундирі кольору хакі. І я нарешті побачу цю колиску культури, блискучу та повну зачарування Європу. З кабіни бомбардувальника. Зліва від нас зараз знаходиться клуб «Лелека», колиска культури 53-ї східної вулиці.
Поглянь на цих чарівних дівчат. Груди у більшості з них теж стирчать під потрібним кутом. Подивися, як природа наслідує мистецтво. Ні, Нью-Йорк справді дивовижне місто. Дора нічого не сказала. Вона лише притиснулась до нього, і пара рушила далі. Завернувши за кут, вони пішли до 53-ї у напрямку Медісон Авеню. Пройшовши трохи, вони зупинилися цього разу біля вітрин магазину, де продавалися електропрогравачі та радіоприймачі. «Ось що я хочу», – сказав Пол, вказуючи на програвач. «Ця штука називається Кейп Харт і може грати дві симфонії поспіль. Ти валяєшся на дивані і насолоджуєшся Брамсом, Бетховеном і Прокоф'євим. Саме таким і має бути життя. Лежиш собі на спині і купаєшся в музиці, яку доносить до тебе автомат». Дора подивилась на програвач і побачила суцільне чорне дерево, дверцята та якісь механізми. «Ти й справді думаєш, що буде війна?» – запитала вона. «Обов'язково. Зараз гравці поки що розминаються, чекають, на кого виставити першим. Це залежатиме від того, якою рукою краще працювати, правою чи лівою». Якийсь час вони йшли мовчки. «Але ж це все в Європі», – сказала нарешті Дора. «Невже ми теж встрягнемо?» «Обов'язково почитай газети», – відповів він і глянув на вітрину, повз яку вони проходили. Промовив: «Подивися, які чудові столи. Метал і скло для їжі на відкритому повітрі. Неформальний дружній сніданок на терасі. Як приємно було б їсти рідкісні страви та зелений салат із цих яскравих тарілок, дивлячись на навколишні озера і гори. А у середині будинку звучить музика». «Дуже мило», – тихо сказала Дора. «Втім, можна було б придбати додатковий програвач», – сказав Пол, – «і вивести його на терасу, щоб можна було слухати музику під час їжі. На вечерю я зазвичай віддаю перевагу Моцарту», – сказав він і підвів її до вітрини з книгами. «Мені завжди сумно, коли я бачу стільки книг», – сказала Дора, – «адже я ніколи не матиму часу на те, щоб їх прочитати». Пол поцілував її і запитав: «Про що ти подумала, коли побачила мене вперше?» «А про що ти подумав?» «Я подумав, це дівчисько стане моєю». Дора засміялась і притулилась до нього. «То про що ти подумала?»
Я подумала, вона хихикнула, помовчала і продовжила. Я подумала, цей хлопець стане моїм. Ні, хіба Нью-Йорк не прекрасний? Звідки, ти кажеш, сюди приїхала? З Сієтла, відповіла Дора. Сієтл, Вашингтон. І ось тепер ми тут, на Медісон Авеню, крокуючи пліч-опліч, робимо покупки для наступних років. Навіть якщо й буде війна, сказала, помовчавши Дора, з якого дива ти повинен у ній брати участь? І взагалі, чому Сполучені Штати мають до неї вступати? Вони ж вступили до попередньої, хіба ж не так? Сказав Пол, ось і в цю вступлять. Минулого разу Сполучені Штати надурили, заперечила Дора. Хлопців, які на ній загинули, підло надурили. Правильно, погодився Пол, їх убили заради доходу у 6% на облігації військової позики через нафтові свердловини в ім'я поділу сфери впливу. Мені дуже хочеться мати сферу впливу. І, незважаючи на це, тихо запитала Дора, ти й цього разу запишешся до армії? Точно, у перший же день. З'явлюся в бюро набору і заявлю. Перед вами Пол Тріплет, 26 років, твердий, як кремінь, чудовий зір, прекрасні зуби, гарні ноги. Видайте йому рушницю. Або ще краще, посадіть його на літак, щоб він міг заподіяти якнайбільше шкоди. Після цього вони цілий квартал пройшли мовчки. Але ти не думаєш, що і цього разу тебе обдурять? Запитала Дора. Не думаєш, що знову боротимешся за облігації та нафту? Ага. І незважаючи на це, ти запишешся до армії? Першого ж дня. Дора висмикнула свою руку з-під його ліктя. Невже тобі подобається вбивати людей? Запитала вона. Мені ненависна сама думка про це, розтягуючи слова, промовив Пол. Я не хочу нікому завдати шкоди. Я вважаю саму війну безглуздістю. Я бажаю жити в такому світі, де всі сидять на свіжому повітрі за столиками зі скла та хрому, їдять із кольорового посуду та слухають музику Моцарта, яка лунає із додаткового грамофона, встановленого на терасі. Однак Гітлера подібний устрій світу зовсім не цікавить. Йому потрібен зовсім інший світ. Я його цей світ не терплю, як у німецькому, так і в домашньому варіанті.
Але Гітлера тобі не вбити, сказала Дора. Ти вбиватимеш молодих хлопців на зразок тебе. Правильно. І тебе ця перспектива влаштовує? Мені і Гітлера, як такого, вбити не цікаво, сказав Пол. Я хочу лише вбити ідею, в якій він втілився для багатьох людей. У наступні роки, можливо, я гірко оплакуватиму тих хлопців, яких мені доведеться вбити, а вони оплакуватимуть мене, якщо я впаду від їхніх рук. Наймовірніше, ці хлопці дуже схожі на тебе. Тепер вони йшли дуже швидко. Це точно, погодився Пол. Не маю сумніву, що їм не терпілося б зараз вирушити разом з тобою у ліжко. Б'юсь об заклад, що цієї весняної суботи їм дуже сподобалося б іти з тобою рука об руку між фонтанами і бронзовими статуями на Рокфеллер Плаза або розглядати спортивний одяг у вітринах. Готовий поставити все, що завгодно, і на те, що багато із них люблять Моцарта. Однак, незважаючи на все це, я їх вбиватиму і робитиму це із задоволенням. З радістю? Так, з радістю, підтвердив Пол, витираючи очі тильною стороною руки. На нього раптом чомусь навалилася страшенна втома. Зараз з радістю, а плачу я в роки майбутнього. Сьогодні в їхніх руках гвинтівки, і ці гвинтівки спрямовані на мене і на той світ, в якому я хочу мешкати. Вони своїми тілами захищають ідею, яку хочу вбити у тому, щоб вижити. Пол витягнув руку і спіймав її пальці. Знаєш, на мою думку, такий вечір, як сьогодні, зовсім не варто витрачати на те, щоб обговорювати подібні проблеми, сказав він. Але ж це суцільне шахрайство, вигукнула Дора. Тебе просто використовують, і ти про це чудово знаєш. Правильно, охоче погодився Пол. Весь цей бізнес одне суцільне шахрайство. Але, незважаючи на це, я битимусь. Мене обдурять, але все ж таки я щось зроблю, щоб слухати Моцарта на терасі під час вечері. Це навіть не героїзм, чорт забирай. Мене втягнуть у цю справу у будь-якому разі, що б я не говорив. Дуже погано, сказала Дора і відступила від нього. Це дуже погано. Це навіть більше, ніж погано, знову погодився Пол. Можливо, настане день, коли все буде краще. Можливо, настане час, коли світом керуватимуть люди, які люблять Моцарта. Але все ж це не сьогодні.
Вони знову зупинилися, на цей раз перед невеликою картинною галереєю. У вітрині було виставлено репродукцію картини Ренуара, де зображувалась велика компанія. Серед персонажів були цілуюча волохатого пекінеса жінка, поряд з нею людина в майці із солом'яним капелюхом на голові. Рудобородий і надійний, як сама земля. Якийсь чоловік у капелюху сунутий набік, щось нашіптував жінці. Перший план картини був чудовим натюрмортом, на якому зображувалась пляшка вина, келихи, виноград і якісь страви. «Я бачив її у Вашингтоні», – сказав Пол. «Вона висіла там у музеї. У репродукції велич цієї картини не видно. Полотно насичено рожевим повітрям безсмертя. Зараз воно виставлено в Нью-Йорку, і я ходжу милуватися на нього тричі на тиждень. Там все надійно та спокійно, а всі люди щасливі. На картині зображено літо, яке зникло багато років тому. Однак година вже пізня, Люба», – сказав Пол, цілуючи й руку. «Час біжить невблаганно. Ходімо додому». Вони сіли в таксі і вирушили до південної частини Манхеттена, до його квартири. Кінець.